Всім привіт! Третій день Василій ходить до нас додому їсти. Із приймів. То може й залишиться. <laughs> Да, Вася? Іде, кричить, побачить, що я на городі. І йде. <laughs> Погладить тебе, да. Хороший. Сьогодні ми закінчили приготування до бугрі. Ну, бугри приготували. Залишилося їх пролить і одівати плівку. Земля трішки осяде, щоб плівка плотно прилягла. І будемо висаджуватися. У мене перепрівший курячий послід. Ми його так насипаємо і десь відро по чотири на один бугор сипемо. Ото перший ряд як згорить, будеш сам винуватий, то багато.
Бросай!
Бо, блядь, посадять.
Бросай, що? Це опасне діло.
Та я знаю, блядь. Ну, типа, я откуда, що ти тут фільми знімаєш? Ти як
Рі... Ще менше, менше сип. Це ж куриний.
ти там об'ясняєш, скажи, та він у мене чокнутий, із севера приїхав, той матюкається.
Юр. Робота швидко йде. Навіть сват прийшов допомогти, так що швидко закінчимо.
Вже все познімав.
Робота кипить, да?
Не то слово.
Ти будеш ще винуватий.
Та от тож.
Що багато.
Хорошо, що сват ваш не
Тут і так, тут
Сьогодні всі працюємо всі
сипе, бо ще сватові
так, і так
разом, навіть
попало.
завжди винуватий, щоб не случилось.
сват прийшов допомагати. Ну а як? Так що діло движеться.
А тут спеціально підводять під статтю. А тут ще два. Один раз і вже на
Підводять.
Да.
той ряд сюди останеться.
Надежда вже не вспіває.
Зараз покажу, як ми приготували бугри. Перед тим, як накриватиму плівкою, після того, як пролью, посиплю тут добривами для осіннього внесення, ну, для при посадці. Я вже його показувала неодноразово. І посиплю двойний суперфосфат. І у мене на слідуючий рік тут, коли буде рости полуничка, можна тільки підкормлювати по листику, якщо це потрібно, а в корінь я вже нічого давати не буду. Тут усе буде. Єдине, що я дам рано навесні, перед тим, як полуничка піде в ріст, ну не перед тим, а коли уже це десь у кінці лютого буде, я дам кальцієву селітру у корінь. І тут будуть, буде рости полуничка. Які сорти ще буду, буду садити, ще не знаю точно. Альбу це сто процентів, я від неї ніколи не відмовлюсь у теплиці, тому що в теплиці вона найврожайніша, з яких, ну, найврожайніша з тих, яких я, які я саджала у теплиці. В цьому році хочу попробувати посадити апріку, посадю ще сандру. Ну і, можливо, можливо, ще якусь, ще не, не, не вирішила. Американський, ребристий, отакий красивенний томат. Ось який гарний зелений ще. Глянь, такий красивий, необичний, такими скибочками. Ось. Ось такий.
Ось такий ще томатик. Він якийсь жовто-рожевий. Дуже смачний. Жовтий. Янтарний. Ось такі кабанчики лежать ось. Бачите, які гарненькі. Це томати із серії, ну, о, ось порчений. Ось такий. Тут не вириваю бур'ян, бо йде до нас дуже сильна жара. Обіцяють тридцять шість градусів. Ось дивіться, який томат. Я його зірву. О, він ще не стиглий зовсім, але достигне в ящику. Це сорт лагідний, такі сливки. Тут земля дуже жирна, тому вони такі великі. Такий томат. Я вам скажу, е, томати із серії «Гном» дуже смачні, дуже смачні, просто шикарні. Дивіться, який гарний томатик. Пішла вже тома, е, пора томатів, кавунів, динь. Я дуже люблю цю пору.
Такий фіолетово, жовто, рожевий якийсь. <laughs> Сіро-буро-малиновий, коротше говорю. Ну, а це ті томати, які були ось такі зелені в полосочку. Вони на, на самому ділі вони ось такі, коли стиглі. Ось. Ось. І дуже смачні. Лопаються, ось бачите. Треба додому забрати, обрізати, жалко мені викинути такий. Була засуха, а потім дуже багато вологи. І ось наслідки. Ось такі наслідки. Ну, що зробиш? Ось. Ось теж порозверталися. Скільки томату порченого. Ой. Який не візьмеш, і він тріснутий. Ось так. Ну, будемо роздавати сусідам, будемо самі їсти, що ж зробиш? Краса. Це говорю чоловікові. От якби ми посадили їх в теплиці, було б зовсім інше. Я вже задумуюсь над цим, щоб томати садити тільки в теплиці. Це в мене тут джунглі, і завдяки цим джунглях, джунглям у мене не попеклися томати. Ось дивіться, які кабани лежать. Ось, ось який томат. Звичайно, мені не подобається, що це воно таке покручене, але що вдієш? Ось які томатики лежать гарні. Гарні.
Ось. І бабкат я вже показувала, але покажу ще раз. Ось дивіться. Ось. Ось такі томати. Вони такі транспортабельні, тверденькі, але м'ясисті і насіння в них дуже-дуже мало. І вони стійкі до гниття, тому що я ще не зустрічала ні одного гнилого. Всі гарні. І скільки ж їх тут? Дуже багато. Ось іще такі. Це, мабуть, попалася ведмежа лапа, я так думаю. Да, це ведмежа лапа. Такі важкі. І так, просили огляд городу. Ось уже ще є в мене томати, які теж мені передала підписниця. Це червоні та розові. Вони вже починають стигнути. Ось такі. Ось такі гарнющі помідори. Такі кабанчики лежать. Розові там долі, це червоні м'ясисті. Гарний томат, і вони практично не хворіють. Ну, поки що, по крайній мірі, не хворіють. І вони такі плотненькі, гарні, транспортабельні. Долі. Ось такі перці вже висять гарні. Ось такі, ось такі. Я не знаю, правда, що з ними буде, коли припече ось сонце. Так, ось кавунчики. Кавунчики вже стиглі давно, вже ми смакуємо такі кавунчики. Кавунчики в цьому році десь, ну, найбільший ми десь чотири з половиною кілограма вирвали. Немає таких громадних, можливо, будуть на пізніх, там ще тільки ростуть вони, а тут уже, звичайно, спілі. Зараз.
Іду збирати ратунду на ринок завтра. Ось такий, ось такий гарний кавунчик. Ну, оце саме такий розмір гарний. Якраз можна його за один раз нашою сімейкою з'їсти. І ну, ось такий. Уже стиглі кавунчики. Барончики вже он сухі. Ось сухі. Так, п'ятнишко, п'ятнишко жовте, жовтеньке є. Так що, якщо чуть-чуть придавить, должно бути таке потріскування. Єсть. Вже стиглий. Так. Між перчиком, між бур'янчиком ростуть кавунчики. Ось який гарний. Це я накривала. Це ж чоловік мене тут похазяйничав, вирвав, вирвав бур'ян. Тепер вони печуться. Приходиться накривати. А ось там, де в бур'яні, їм, там їм добре. Там вони не печуться. Диньку, сьогодні вже диньку вирвали ми стиглу. Ось диньки в мене хороші в цьому році. Ось такі величенькі, гарні. Вже починає жовтіть. Такі. Десь тут бачила такі довгі кавуни, хотіла показати. Ну, воно ж як не треба, тоді, тоді завжди його видно. А як шукаєш, то тоді не знайдеш. Ось уже динька, бачу, теж жовта. О, ось яка гарна динька. Я люблю такі репані диньки. Ось про такі кавуни я казала, ось які. Ось які. Барончик вже сухий, ну ще він зелений. Ще він трішки зеленуватий, хай ще трішки полеже.
Так що бур'янчик на пользу. Там, де дині в бур'янчику, гарні лежать диньки, але ще зелені. Ось яка динька лежить, так що вже скоро підуть диньки. Вон уже, бачу, кавун лопнув, тому що було жарко, була засуха, а потім, а потім пішов сильний дощ. Але вже в нас сухо, хоч і дощ був. Так що лежать такі кавунчики в нас, вже давно смакуємо. Ну, ще на підході пізніше. Пізніше в мене в іншому місці. Як будуть уже стигнути, тоді, звичайно, покажу. Не люблю в городі бур'яну, ну, так як у нас дуже жарко, то бур'ян він трішки захищає. Ось на томатах тут нема бур'яну, то вони вже практично скоро посухнуть. Так, ну і ось перчики. О, ось така ратунда вже в мене гарненька, вже стигне. У мене ратунда ніколи не виходила із почок, які я купляла. Ту не зійде, ту якась вона не така. Тепер я як купляю? Або дома в мене є з чого брати насіння, або беру на базарі. Мені сподобалося, сподобався смак, сподобалася сама форма. І я вибираю насіння і саджаю. Це саме надійний спосіб, так як і гіркий перець теж в мене він не вибуває, тому що я собираю своє насіння. Так що й вам раджу. <laughs> Побачили на базарі або в магазині гарну перчину, купили. Звичайно, з неї не можна вибирати далі, а кожного року можна купити і посіяти. Один рік можна, навіть із ефки. Хай вона, може, не така здоровенна виросте, але, але те, що вона зійде, це сто процентів. Так що всім миру, добра, всього найкращого. Все буде Україна!